Да.
Доброго дня! Вітаю в ефірі програма «Точка зору». І сьогодні у нас в гостях начальник головного управління Державної фіскальної служби у Рівненській області Дмитро Зайцев. І поговоримо ми сьогодні про те, що обговорюється зараз, я думаю, що на кожній кухні і в багатьох кабінетах. Це податки, це бюджет, це різноманітні збори, запроваджені урядом. Сьогодні про це все, так би мовити, з перших вуст, і спробуємо дізнатися, що в тих розмовах правда, що неправда, і чи справді нам доведеться платити більше. Вітаю!
Вітаю.
Давайте для початку так от. Коли прийняли бюджет, коли прийняли багато там законодавчих ініціатив, знову почали говорити про те, що влада зробила все під себе, а прості люди платитимуть більше. От якщо в двох словах охарактеризувати ті податкові новації, які були прийняті останнім часом.
Так, Олексій, я вас розумію. Я розумію людей, яких це питання хвилює. Воно мене як громадянина, як рівнянина хвилює не менше, ніж вас. Коротко, я би цю проблему, верніше, це нововведення розділив би на дві частини. Тобто зміни до податкового кодексу внесені, вони окремо стосуються сфери діяльності як бізнесу, великого, юридичних, фізичних осіб, так і дуже серйозним, скажімо, кроком є те, що є намагання залучити до процесу оподаткування кожну особу, кожного громадянина України. Це європейський шлях, всі країни Європи це проходили. Напевно, настав той час, що і нам до цього ми прийшли. Як і, скажімо, любе рішення, яке приймається, як любі нововведення, вони, як правило, не завжди вони такі, які є оптимальними, вони, скажімо, справедливими. Можливо, що багато з цих змін буде ще, скажімо так, вони будуть мінятися ще й не раз. Тому це так, якщо коротко. Якщо, напевно, краще поговорити, скажімо так, те, як вплине це нововведення на кожну просту людину. Правда? У громадян, особливо пенсіонерів, бюджетників, цікаво те, скільки їм прийдеться платити з свого власного кармана, з тої невеличкої пенсії, зарплати, яку вони мають. Скажу так, ну, саме таке, що найбільше питають, це питання нерухомості. Про нього вже це питання можна більш-менш говорити так, як воно є насправді, тому що відбулися перші сесії, наприклад, сесія міської ради, яка вже, в принципі, це нововведення вже на собі випробувала. Якщо по закону, значить, з першого з цього року ми оподатковується нерухомість, тобто квартири понад 60 квадратних метрів, Будинки 120 квадратних метрів і більше.
Дивіться, в цій ситуації з оподаткуванням нерухомості можемо від загального змоделювати ситуацію.
Так.
От, є трьохкімнатна квартира, в якій проживають там чоловік з дружиною і, скажімо, там їхній там син уже зі своєю дружиною.
Так.
І квартира там приватизована на чотирьох. От в цій ситуації як...
Ну, це приватний випадок, там буде оцінюватися кожна частина платником податку, є ж фізична особа, а не сама квартира. Платить не квартира, платить людина.
Так.
Людина має певну долю. Тобто в цій квартирі, відповідно, вона буде обраховуватися, крім того, вона, можливо, ще має будинок, крім того всього, і так далі, і так далі. Якщо буде
Але в цьому випадку платить той, на кому квартира, чи всі, які прописані?
власник, якщо власником квартири є одна особа, от власник і платить. Якщо там на кількох, то тоді виділяється частина кожного з них і вона оподатковується окремо.
Але якщо приватизована, наприклад, квартира на кількох... Ага.
Ну, насправді, я ж кажу вам, оце є норма, яку прийняли депутати, а зараз проходить іменно адаптація до вимог, скажімо так, місцевих громад. Тому що хочу звернути увагу, що закон прийняли депутати Верховної Ради, і вони делегували, скажімо так, свої повноваження щодо застосування цих законів депутатам обласних, міських, селищних рад. От відповідно, на прикладі міста Рівного, щоб для розуміння я вам приведу, те, що, наприклад, депутати міста Рівного вирішили, що оподатковувати будуть квартири не 60 квадратних метрів, а 70, тобто 60 до 70 оподатковується за нульовою ставкою. Нагадаю, там від 0 до 24 гривень дає законодавець можливість. Прийняли рішення оподатковувати понад 70 метрів квартири, і будинки після довгих дебатів так само оподатковуються понад 150 метрів. Тобто місцеві депутати, яким ми довіряємо, яких ми тепер, напевно, будемо обирати набагато більш прискіпливо і враховувати, що від них залежить наша доля, вони побачили соціальну справедливість в тому, що все-таки треба для Рівного, ми не можемо так уже оцінювати.
Угу.
Ну, причому застосували шкалу набагато менше. Тобто там, значить, 70 квартир, понад 70 метрів квартири, понад 150 будинків. Будуть так.
Тобто хочу ще уточнити один момент. Цей податок може відрізнятися. В Рівному він може бути один, в Квасилові може бути інший, в Сарнах ще інший, а в якомусь селі ще інший. Так, як приймуть депутати місцевої ради.
Місцевої ради. Так. Тому що депутати самі планують свій бюджет.
Ага.
Вони його планують так, що ми маємо там зібрати там, допустим, 100 мільйонів гривень. Для цього нам треба застосувати таким, таким, таким чином такі податки. Тобто вони мають вчитися самі керувати, самі наповнювати свій бюджет, його планувати і потім вже використовувати.
У нас є психологія така, знаєте, коли от дві куми зберуться, одна скаже, а я стільки плачу, а чого я плачу стільки, а вони в Києві там гади знову щось це.
Ну,
То я хочу, щоб просто глядачі зрозуміли, що тепер з цими питаннями треба до тих депутатів, яких вони вибирали.
вони обрали. Так, це їхня відповідальність і Я вважаю, що депутати Рівненщини показали себе достойно. Кстати, це питання щодо, дуже воно так звучало, що будуть оподатковувати сараї, гаражі, погреба і так далі, собачі будки.
Собачі будки.
Да. Депутати прийняли рішення, що поки це недоцільно. Ну, відверто, я думаю, вони розуміють ту ситуацію, яка склалася на Рівненщині, це правильно.
Але може бути і оподатковане, наприклад, там гараж чи...
Так, може, якщо депутати міські приймуть рішення, наприклад, в певній зоні, наприклад, там десь, де гаражі може бути, ну, наприклад, якщо вони приймуть таке рішення через рік, через два, через три, коли у нас нормалізується, опять же, треба ж згадати, що база оподаткування – це те майно, яке офіційно зареєстровано, яке внесено в реєстр. Фактично хотів би наголосити, що зараз фіскальна служба перебирає на себе більш адміністративні функції. Тобто базу оподаткування будуть формувати державні реєстри, там, де є земельні ділянки, наприклад, де вони обраховуються. Але ви ж знаєте, вони не наповнені, там є дуже багато ще прогалин і таких не для багато, да.
Тобто ще робота для земельщиків.
Вони будуть формувати свої нерухомість, тобто будинки, квартири і так далі. Так само його треба наповнювати, комерційна нерухомість. Я думаю, що не кожен сарай так само.
А дивіться, ще тоді питання. А якщо ну, немає цього, як ви кажете, облікованого, да? Не зроблений там паспорт на ділянку, там технічні умови, як вони там правильно називаються, да? То в такому випадку людина що, не платить податок? Ну, бо я знаю, є такі варіанти, коли не продовжують, наприклад, договір оренди, користуються далі майном, ну і там не платять. Тут теж такий можливий варіант?
От я хотів якраз наголосити, що фіскальна служба стає більш адміністративним органом. Тобто, якщо нам з Держреєстру приходить інформація, що у пана Олексія там є трикімнатна квартира, вона зареєстрована, ми йому виписуємо на цю квартиру, скажімо так, квитанцію, скільки він має сплатити податку. Але якщо пан Олексій не зареєстрував чи не показав всю свою нерухомість, ми це, звісно, не зробимо. Ну і фактично, реально, я думаю, у нас сили здоров'я не буде бігати.
Угу.
Тобто тут якраз наступний крок законодавця – це як можна скоріше ту ситуацію на ринку нерухомості, нерухомого майна і землі, як можна скоріше її треба привести до тих самих європейських.
Тобто на сьогодні ця прогалина існує.
Існує, так. Ну, є закон, але нема ще, скажімо, тої бази оподаткування. Ну, відповідно, кстати, хочу наголосити, що за новими ставками ми будемо платити у 2016 році. Цей рік ми ще платимо по тим змінам, що були прийняті раніше.
Угу.
Тобто це ще в нас поки в цьому році не коснеться. У нас є рік для того, щоб міським радам, селищним, обласним навести порядок в реєстраційних базах, для того, щоб вони сформували собі той об'єкт для оподаткування, для того, щоб вони мали з чим зайти на 2016 рік в бюджет, для того, щоб спланувати і сформувати бюджет на 2016 рік.
Ще хотів би поговорити про один податок, новий, так?
Який зараз дуже часто обговорюється, стосується він машин, автомобілів, да? Податок на автомобілі. От роз'ясніть, що тут тепер, хто скільки платить і за що?
Так, його називають податок на розкішні автомобілі. Про нього вже багато де приводять вже і центральні канали, показують, що є там недоліки дійсно в тому, назвемо опять же база оподаткування. Так? От іменно, що попадає в базу оподаткування? Автомобілі молодше 5 років з об'ємом двигуна понад 3 літри. Назвемо так, щоб зрозуміло було простим людям.
Тобто моя Лачетті з об'ємом на 1,8 не попадає.
Ну, якщо переобладнаєте і поставити трьохлітровий мерседесовський двигун, то ні, не попадає, але в той же час там є такі, да, зараз багато де дійсно розкішних авто, які зараз Європа стремиться до економії, відповідно, це, як правило, американські машини, як автомобіліст, так само я так для себе там оцінюю ситуацію, що так, це попадуть не обов'язково самі шикарні, самі дорогі машини, тому що вже є такі економні двигуни, які, ну, явно, що менше 3 літрів. Ну, він, наскільки я знаю, так само цей податок буде потребувати доопрацювання. На даний час так, до 5 років і двигун більше 3 тисяч кубічних сантиметрів. 25 тисяч гривень раз в рік треба заплатити. Який саме механізм буде, опять же, інформація з МРЕО, де вони обліковуються, і так само виписується тоді квитанція, і вам приходить додому про те, що необхідно його заплатити. Є моменти, що значить машина молодше 5 років, в законі там прописано так, від моменту виробництва, чи від моменту продажу, чи від моменту першої реєстрації.
Продажу.
Бо це, ну, зараз якраз оце все мусується, обговорюється. Наскільки мені відомо, то депутати Верховної Ради враховують оці всі зауваження, що зараз іде такі громадські обговорення, і плануються там певні зміни до цих законодавчих актів. Я думаю, що вони ще не раз будуть там мінятися, тому що як люба нова...
Обліковуються легкові, грузові, пасажирські.
Так, да, легкові.
Всі будь-які. Тільки легкові. Бо вчора, поясню, от ми вчора з колегою обговорювали це, і мене колега наводить такий аргумент, що от тепер там хтось має джип і для нього заплатити податок не проблема, а хтось там має якусь одну маршрутку і нею займається якимось це, от йому тепер цей податок треба забивати вже в вартість там, перевезень своїх.
Так, ага. Угу. Угу. Перевезення. Ну, давайте процитуємо точно. Значить, об'єктами бази оподаткування є легкові автомобілі, як дизельні, так і бензинові.
Угу. Тобто сюди не входять грузові, щоб зразу розуміли наші глядачі, не входять грузові, не входять трактора і не входять автобуси, тролейбуси.
Які... Так, да. Ну, трактор називати рідним авто буде якось.
Дивлячись, на якій дорозі, він теж може бути <laughs> елітним.
<laughs> Ну, може і так.
Ще що хотів вас запитати. Те, що стосується людей, ну, ми більш-менш зрозуміло, да? Там податок на нерухомість, податок на... Але ж економіка – це в першу чергу бізнес. З бізнесом що робимо?
З бізнесом що робимо? Ну, планується ряд нововведень, досить цікавих. По-перше, те, що стосується, скажімо, давайте, ну, з такого складного, те, що зараз бізнесу дуже, звісно, важко, я от відчуваю, перший місяць ми закінчуємо, де процес декларування, юридичні фірми стикнулися там з певними проблемами щодо там реєстрації податкових накладних. Ну, ми в робочому режимі намагаємося якось вийти з тої ситуації, скажу так, в принципі, по Рівненщині у нас більш-менш ми йдемо, тобто ми ввійшли, ми працюємо, ми намагаємося, ну, зрозуміло,
Ну, давайте так, війшли, працюємо, хоча б порівняно там з довоєнними роками.
на рівні, все добре.
На рівні.
Бізнес декларується, у нас взагалі досить сумлінні платники, 98% у нас надходжень це від адміністрування, тобто від добровільна сплата. Рік почали ми також непогано, зрозуміло, хоча він був фактично місяць.
Але та частина бізнесу, яка знаходиться в тіні, поки що з тієї тіні не виходить.
Є ряд, да, ви правильно звернули увагу, значить, одне з нововведень, яке планується і зараз воно проходить в тестовому режимі, це намагання створення спецрахунків по податку на додану вартість. Не буду так вникати в юридичні ці нюанси самі. Скажу так, що це нововведення, якщо воно пройде тестовий режим, воно дасть можливість, скажімо, у другій половині року унеможливити схему штучного формування податку на додану вартість. Тобто,
Ще раз.
ще раз, ну, діяльність конвертаційних центрів, так званих, які переводять безнал в нал і дають, можливо, ну, безналічні кошти в готівкові, вони, ну, діяти їм буде за задумом, скажімо, законодавців, унеможливлює взагалі діяльність конвертаційних центрів.
Поясніть, бо запутався. Ага.
Ну, на практиці це дуже ускладниться і фактично це з економіки України видушить тут якраз у той сектор сірих коштів. Тобто легалізація коштів за задумом законодавців відбудеться дуже потужно. Ну, побачимо. Ну, на цій дорозі бізнесу прийдеться дуже тяжко, ну як важко пройти сам період, тому що дуже багато нововведень, це потребує дуже великої кількості. Тобто зараз казначейство відкрило для кожного підприємства спецрахунок. Ці спецрахунки мають між собою діяти. Це дуже складна система, яка має охопити всю Україну.
Дуже добре, що на відміну від минулих нововведень, все-таки країні дається шанс, тобто зараз ці півроку ці будуть іти тестування, відповідно, не будуть застосовуватися жорсткі санкції до підприємств, які, можливо, і за незнання або якихось там, ну, будуть вже нюанси на практиці виникати під час адаптування. Але нововведення я оцінюю як позитивне, хоча є ризики для бізнесу, що якась частина коштів буде заморожуватися на цих спецрахунках, і це буде вимивання коштів з обігових коштів від бізнесу. Ну, в принципі, закон прийнятий, мусимо його виконувати.
Що таке податковий компроміс?
Податковий компроміс.
Бо я це словосполучення на кількох сайтах економічних побачив, але що це?
Ну, не секрет, що під час режиму Януковича бізнес був поставлений в певні рамки, і він мав певні, <laughs> да, певні навіть не рамки, а в позицію, і вибора особливо не було.
В певну позицію, я би сказав.
Тобто вимушені були грати по певним нав'язаним правилам, які передбачали і корупційні схеми, і співпраця з певними групами конвертаційних центрів, ну і інші, скажімо, такі, ну, схеми. Податковий компроміс. Останній рік фактично ми бачили, який саме бізнес був задіяний в цих схемах.
Угу.
Однак, в принципі, за підтримки нашої і головного офісу, і була, в принципі, враховуючи, що не знали, що з цим робити, в принципі, да, порушення законодавства є, а фактично бізнес добивати, тобто йти нараховувати сумасшедші нарахування, це неправильно і це було б самогубство. Відповідно, внаслідок цього виник податковий компроміс. Тобто підприємство має шанс, де воно бачить, що дійсно було задіяно в цих схемах, заплативши 5%, це стосується податку на прибутку і податку на додану вартість, заплативши 5% від податкових зобов'язань, наприклад, по ПДВ. Ну, для прикладу, так, є мільйон гривень зобов'язань по ПДВ, заплативши 50 тисяч гривень, підприємство і сплативши, підприємство йде на компроміс з державою, і ми закриваємо ту сторінку. Звільняється від кримінальної відповідальності, від переслідувань і так далі.
Угу.
І так далі. На це все дається 70 днів. Тобто ми зараз створили першу робоча група створена в Києві, в міністерстві, відповідно, ми на своєму рівні так само.
А чи не проскочать в цю шпаринку ті, ким треба, ну, взагалі-то всерйоз зайнятися?
Кожне питання по По кожному підприємству буде розглядатися, починаючи з робочої групи в нас і закінчуючи Міністерством Державної фіскальної служби в Києві. Ми так само, коли людина, це йде два шляхи, вона може, наприклад, подати уточнюючу декларацію або написати заяву. І, відповідно, ми тоді або вивчивши документи, вивчивши ситуацію, ми приймаємо рішення, або ми застосовуємо цей податковий компроміс, або ми проводимо перевірку, і тоді вирішуємо питання, чи буде той компроміс, чи його не буде, і тоді застосовуємо, скажімо, санкції. Тобто не кожен попаде під той компроміс, ми маємо можливість індивідуально підходити до кожного. Який він позитивний для підприємства, не позитивний, кожен має вирішити сам. Але враховуючи, що стільки є всього, і зараз вирізнити, хто приймав участь насильно, хто був організатором цього всього і так далі, і так далі. Є, ну, в принципі, прийнято рішення таким чином, да, прийнято рішення таким чином поступити і дати можливість перегорнути ту сторінку, почати все знову. Це співпаде якраз з введенням цих спецщиток, спецрахунків. І, відповідно, якби так, оцей 15 рік дасть можливість, я ж кажу, закрити борги минулі і війти і працювати по новим правилам. Як воно буде відбуватися на практиці, опять же, час покаже. Так.
Два питання, я би їх так в один об'єднав. Перше, це те, що стосується реєстрації найманих працівників зараз. Да? Там теж я чув якісь, раніше цим займався центр зайнятості, тепер цим будете займатися ви.
Є нюанс.
Да? І друге питання, те, що зараз жваво обговорюється, податок на пенсії. Хто заплатить?
Так, значить, на рахунок реєстрації, дійсно так, тобто ми ту функцію забрали, але нам ще офіційно її не передали. Це так само проходить.
Тобто сьогодні, якщо мені треба взяти на роботу людину, я вже не йду в центр зайнятості, але ще не йду до вас. А коли мені до вас прийти?
Олексій, користуйтесь моментом.
<laughs> Ні, ну але все-таки, але коли...
Ні, я оперативно, дуже багато великих таких от питань, вони рішаються, повірте, що з минулого ефіру там вже відбулося ряд змін, і те, що я говорив минулий раз, воно вже підкориговано, тобто вже йде от та сама адаптація. Тобто ми відбулася перша сесія міської ради, наприклад, і так далі, і так далі. Запрацювало. Так само і з цими проблемами. Я думаю, що ми за місяць, я думаю, що ми справимося з цими всіма питаннями. І
А стосовно оподаткування пенсії?
оподаткування болюче питання. Фактично прийнято рішення нашими народними депутатами про те, що будуть оподатковуватися пенсії, які більше трьох мінімальних заробітних плат. Якщо я не помиляюся, так для щоб було зрозуміло, 3650 гривень на даний час. Тобто, якщо
Тобто все, що до 3000, це не оподатковується?
3650, да, 650,
3600. Все, що вище 3600, оподатковується.
50, да.
І яка там ставка податку, скільки треба вернути з пенсії державі?
15%, 15% з
З понад.
понад, та.
Тобто, знову ж таки, я хочу для себе правильно зрозуміти, 3600 не оподатковується, якщо, скажімо, 3650 не оподатковується, якщо, скажімо, 4 тисячі пенсія, то платиться податок з тої частини, яка перевищує.
650. 50, так. Перевищує, так.
Ага, ну це не так уже й страшно.
Ну, я розумію ту, скажімо, позицію пенсіонерів, які все життя пропрацювали, які переживали, коли вони отримували пенсію, рахували свій стаж, кожну копійку, тому що молодим і сильним для нас це да. А коли людина пенсійного віку і
Ну, принаймні, це нововведення не вдарить по тих, хто на межі виживання, скажімо так.
ну, саме малозахищені на межі виживання, так. Ну, для розуміння, у нас таких пенсіонерів ми приблизно дивилися біля 5 тисяч.
З скількох?
Зі скількох, от зі скількох не скажу. Так.
Ну, там 10, 20, 30. Приблизна цифра.
Ні, ну це порядка там десь до 10%, навіть менше, до 5% загальної.
Ага, ясно.
Так.
І наостанок, так щоб, знаєте, закінчити, можливо, на якійсь більш оптимістичній ноті.
Мгм.
Взагалі кажуть, що бізнесу не треба якісь рамки, бізнесу треба дати правила. От якби була ваша можливість, якими би ви зробили податкові правила в Україні? Забудьте на хвилинку, що ви керівник фіскальної служби на Рівненщині.
2 роки назад я був таким же бізнесменом, <laughs> який жив по цим законам.
От згадайте, що ви були бізнесменом і...
Так. Все, що треба в Україні, не має значення рівень податків і як воно оподатковується. Насправді воно все потім, скажімо так, зупиняється і закладується в собівартість. В Україні сама велика проблема – це рівні і одні правила для всіх. Не може бути, що один бізнес працює по одним правилам, а другий працює по другим. Тому рівність в правилах, і щоб ці правила були, і відповідно, ну це опять же ми вертаємося до питання корупції. Тобто корупція дає можливість шукати лазейки і так далі. Так далі. Тому що якщо ви можете надати послуги за 100 гривень, а той, хто користується корупційною схемою, надає їх за 50, відповідно, чий бізнес розвивається. Ось і все. І неважливо, скільки ви з того заплатите податки по великому рахунку. Воно все ляже в собівартість. Тому нам, опять же, про що говорю, що податкова база – це добре, але наша задача забезпечити рівність, щоб платили всі, і великі підприємства, і та людина, яка стоїть на ринку, і щоб кожен з них відчував, що він є корисним для держави, і що держава про нього знає і дбає про маленького бізнесмена так само, як і про власника великих заводів, пароходів.
От на цій оптимістичній ноті дякую вам, що до нас зайшли. Дякую, що пояснили, і сподіваюся, тепер стане пліток менше, а розуміння більше. Дякую тим, хто з нами був. Нагадаю, що у нас в гостях в програмі «Точка зору» був начальник головного управління Державної фіскальної служби у Рівненській області Дмитро Зайцев. Бувайте!
Дякую.